Поговоримо ще трошки про зовнішні бруньки. Да, є така річ, як зрізаємо на зовнішню бруньку, всі говорять. Да, що таке зовнішня брунька? Це у нас є, наприклад, ось гілочка, тут була зовнішня брунька, і ця зовнішня брунька дала нам е, пологий приріст. Але е, досить важлива річ – це те, що, наприклад, е, остання брунька, на яку ви зрізаєте, да, навіть якщо вона буде у вас зовнішня, ця брунька має досить часто дуже велику силу росту. І ця сила росту досить часто стимулює навіть отакі бруньки зовнішні рости вверх. І ми на грушах і на яблунях можемо, особливо на грушах, вона прямо дуже хоче рости вертикально. Ми можемо бачити, що у нас навіть ця зовнішня брунька нам дає вертикальний пагін, тобто вона от просто починає рости прямо вверх. Тому бажано над цією зовнішньою брунькою залишити ще одну бруньку будь-якої сторони, насправді, там можна навіть всередину. Тобто зрізати не саме на зовнішню бруньку, а можна зрізати і на внутрішню бруньку, да? І ця саме верхня брунька буде давати найбільший приріст. І вона забере на себе оцю силу росту вертикального пагону. І тоді брунька, що нижче, дасть розгалудження більш е, горизонтальне. І літом, літнього, літню обрізка або на наступний рік обрізкою, ви зріжете, наприклад, оцей вертикальний пагін, і у вас залишиться гілочка горизонтальна. І тоді у вас буде формуватися більш горизонтальні пагони, які дають більше плодових утворювань і робить, робить крону більш розкритою. Тобто зараз отут можна побачити приблизно таку ж саму картину. Була, був зріз, було тут три бруньки, одна з яких зовнішня і дві бокові. Оці дві бокові дали нам приріст по боках, і тут ще одна брунька, вона дала нам вертикальний приріст. Але ось тут у нас є, була зовнішня брунька, і вона нам дала саме отакий пагін, як нам потрібно. Тому ми зрізаємо це розгалудження, залишаємо нам оцю гілочку, і вона чудово у нас росте в бік. Оці збоку ми прирізаємо, тут у нас є плодові утворення. Ми їх залишаємо, хай воно тут плодоносить. І далі будемо бачити, як будуть розвиватися. Якщо вони будуть розвиватися, нам ці бруньки дадуть там ще якесь розгалудження, ми вже літ, літньою обрізкою це поправимо. Тобто ось, бачите, як сформувалася гілочка. Тобто я можу достати тут до цієї гілки, достати обробити, достати плоди, коли поспіють і так далі.